Зараз знаходжуся у невеличкому скверику, який біля зупинки Гоголівська, це Шевченківський район. Тут своє пристанище знайшов міський театр. Вихідними тут проходять театралізоване дійство і, звісно, активісти піклуються і про озеленення цієї території. Так, нещодавно тут пройшла толока, і під час цієї толоки на стіні біля цього скверика був висаджен виноград Вічі. Поки що це тільки кілька паростків, адже активісти вирішили подивитися, як приживеться цей виноград, чи ніхто його не поцупить, бо бувають і такі випадки. І у разі, якщо буде все добре, то вони збільшать кількість саджанців тут біля стіни. І бачимо, що виноград розвивається вже добре, на деяких саджанцях вже з'явилися листочки. Тож за кілька років активісти сподіваються, що вся ця бетонна стіна стане повністю зеленою. Власне, для чого це роблять? Активісти говорять, що таким чином вони хочуть зменшити ефект е, міського теплового острова. Власне, у чому він полягає і як саме виноград Вічі може у цьому зарадити, давайте почуємо пряму мову.
Взагалі існує такий е, ефект міського теплового острову, коли в містах помітно спекотніше, ніж, наприклад, в селах чи в лісовій місцевості. Це пов'язано з тим, що в містах набагато менша площа зелених поверхонь і набагато більша площа асфальтованих і бетонованих. А асфальт, бетон, він дуже сильно нагрівається і віддає це тепло в повітря. Вертикальне озеленення – це один з заходів адаптації до змін клімату.
Власне, Володимир переконаний, що от оця от стіна, коли вона стане зеленою, стане наглядним таким прикладом, як озеленення за допомогою винограду Вічі може зарадити у адаптації до змін клімату. Володимир збирається виміряти температуру біля бетонної стіни цього літа, коли виноград ще її не заплете спеціальним приладом периметром, а потім повторити таку дію вже за кілька років, коли ця стіна буде зеленою. І він переконаний, що різниця у температурі буде відчутною. Також зазначу, що загалом ініціативу «Місто живих стін» започаткував Департамент захисту довкілля та адаптації до змін клімату, що у дві тисячі двадцять другому році. Відтоді було висаджено по всьому місту більше тисячі двохсот саджанців винограду Вічі. І, власне, чому саме таку рослину обирають для вертикального озеленення, давайте почуємо пряму мову директорки Київського міського будинку природи.
Це єдиний сорт винограду, який підходить для такого типу озеленення, тому що він своїми вусиками чіпляється тільки за цеглу або за структуру стіни і не, не руйнує її, не спричиняє ерозію.